Війна, яка палає на українській землі, несе з собою багато жахливих речей. Серед них втрата мільйонами людей власних домівок. У зв'язку з російською агресією українці змушені ставати біженцями та внутрішньо переміщеними громадянами. Тисячі переселених осіб за період війни з'явилися у нашій та сусідніх територіальних громадах. Звичайно, їм допомагають місцеві мешканці, соціальні служби та волонтери. Протягом останніх трьох років один з найактивніших волонтерських рухів розгорнуто на Хмельницькій АЕС. Кожен працівник атомного підприємства долучається до допомоги Збройним силам та внутрішньо переміщеним співгромадянам, щомісячно переказуючи одноденний заробіток, який надходить у тому числі і на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». У Нетішинській та Ізяславській громадах протягом війни мешкають тисячі переселених осіб із українського Сходу. Їм волонтери Хмельницької АЕС, а це головним чином активісти організації молоді підприємства, регулярно надають підтримку продуктами харчування.
За допомогою громадської організації «Енергія наших сердець» закуповуються всі набори, доставляються на, до нас на логістичний центр. Ми їх формуємо на попередньо з вечора і перенаправляємо на громади.
За весь час війни волонтерами Хмельницької АЕС закуплено, сформовано та доставлено понад сімнадцять тисяч продуктових наборів для переселених осіб у місцевих громадах. Крім того, Хмельницька АЕС ніколи не стоїть осторонь звернень наших співгромадян, які все ще проживають неподалік лінії фронту. Нещодавно допомога продуктами та необхідними побутовими засобами була надана одній з громад Херсонщини, де мешкає близько двадцяти тисяч осіб. Працівники Хмельницької АЕС охоче відгукнулися на громадську ініціативу і зібрали для херсонців близько чотирьохсот тисяч гривень, за які було закуплено потрібні речі та продукти. У місцевих громадах живуть і маленькі переселені громадяни, які навчаються у ліцеях, гімназіях та спеціалізованих закладах регіону. Волонтери організації молоді Хмельницької АЕС не обходять і їх своєю увагою, намагаючись всіляко підтримувати матеріально та психологічно.
Завдяки нашим зусиллям, тобто це і адміністрація, і громадська організація «Енергія наших сердець», і первинна профспілкова організація, і компанія АТ НАЕК «Енергоатом», ми рухаємось в правильному напрямку і разом, тільки разом, коли ми будемо єдині, ми зможемо досягти нашої перемоги. Слава Україні!
Допомога волонтерів Хмельницької АЕС внутрішньо переміщеним особам триватиме доти, допоки у цьому буде необхідність. Тому що люди, які через війну втратили домівки, господарства, особисте майно та отримали безліч психологічних травм, потребують моральної та матеріальної підтримки, яку працівники ядерного підприємства завжди надають з готовністю та розумінням.